Усіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Danylo. Це таке інформативне відео, де я би хотів розповісти про плани, про те, що я знімаю та планую знімати на цьому YouTube каналі. Як ви вже могли бачити, то перше відео вийшло про нашу спільну подорож з моєю дівчиною у місто Дрезден Німеччиною. Далі ми плануємо також мандрувати Німеччиною та знімати про це відеоролики. Можливо, ще це буде десь у Баварії або о, трішки північніше, десь у Гамбурзі. Зокрема, плануємо об'їхати всі цікаві міста Німеччини та, зокрема, хотіли б, можливо, ще побувати, побувати десь за її межами та зняти красивий контент. Окрім цього, я планую записувати мій шлях становлення у Німеччині, зокрема, просто мій шлях становлення, як я добиваюсь успіху та просто про життя у Німеччині, цікаві інтере-, і цікаві факти, яких ви, можливо, не знали. А якщо казати особисту інформацію про мене, то мені двадцять один рік, я з України, з міста Маріуполь. Там я навчався та здобув спеціальність у Маріупольському морському ліцеї як матрос-моторист другого класу, після чого почав навчання на спеціальність у вищому навчальному закладі на спеціальності навігації управління морськими суднами. Це, можна сказати, офіцер або капітан. Такі посади я м-, м-, можу обійм-, обіймати, коли закінчу цей вищий навчальний заклад та коли в мене буде достатній рівень, а, стажування, практики та, тому, е, та сертифікатів. Е, окрім цього, хотів би ще сказати, що за останні два роки я вже, мені вже довелось побувати у двох кон-, е, у двох рейсах, контрактах, де за цей період я зміг побачити багато красивих міст, зокрема Ніагарський водопад у Канаді, також я був у Суецькому каналі, перепливав через Атлантичний океан, був у Середземному морі, і це дуже такий цікавий, е, experience для мене. Також попадав у шторми. Про це, можливо, я розповім у майбутніх відео, але сьогодні такий трішки вступ, де я розповідаю трішки про мене. Е, Цей YouTube канал я вирішив створити для запису контенту різноманітного характеру, зокрема подорожі, подорожі Німеччиною, за кор-, е, за межами Німеччини, зокрема, можливо, десь у Португалії, Іспанії, Європу, можливо, ще далі. Е, Це вже далі буде видно.
Е, Так, ем, буду ще знімати відеоролики про життя у Німеччині, про життя у Європі, про якісь цікаві історії людей, про історії успіху, можна сказати, про історії невдач. Також, е, так, е, ще можу сказати, що цей контент я записую на звичайний телефон. Е, Наразі у мене є телефон, е, штатив та селфі-палка, два в одному, можна сказати. Та окрім цього, є ще лептоп, ноутбук, на якому я монтую ці відеоролики. Е, Та й все. Е, Але у майбутньому, звісно, плануємо ще докупати техніку, мікрофони і так далі, е, покращувати наш контент, щоб вам було приємніше бачити наші відеоролики. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного настрою та до нових зустрічей!